Олено, з яким бізнесом ви до нас прийшли?
Штучна квітка і цвинтарна композиція.
Яких результатів вдалося досягнути за програму 7 тижнів?
Ну, насамперед я збільшила кількість працівників. У мене з двох працівників вийшло 8 вже тепер.
Ого!
Плюс троє зараз є на тестувальному тижні. І середній чек в мене виріс. За місяць в мене з точки А $1500 виросла до точки А $2700.
А коли ви от тільки-тільки приходили, та, були якісь сумніви?
У мене були сумніви, чесно кажучи, за річне навчання. Не знала, чи правильно нішу вибрала, бо в нас є ще один бізнес, і не розуміла, бачучи досягнення інших людей, які вони мають місячні обороти, чи я можу на своїй такій ніші досягнути таких успіхів. Але потім зрозуміла, що треба пробувати.
Олена, важко було?
Дуже. Важко було в тому, що потрібно було іменно вести цей найм, щоб скинути з себе обов'язки і можна було вчитися. Багато чого було незрозумілого, але на модулях куратори просто розкладали все по полочках, і ти потім передивлявся ще раз і міг це впроваджувати. Та, воно є важко, але воно дає результати, ти їх бачиш.
Круто, дякую.